Всім привіт, мої підписники! З вами знову я, Саша Корбут. І сьогодні ми поговоримо е, про спрунки і м, е, про все таке, що зв'язане з спрунки. Е, Про першу стадію. Е, Що знайду? Ну, давайте так. Все, все. Вийдемо. Оце я хотіла. Да, да, да. Давайте першу фазу. Я закриваю це поки. Ну, давайте подивимось. Е, перша фаза спрунки. Всі її знають, всі її обожнюють. Завантажується вона як всі остальні. Це оригінал. Це якби без всяких страшилок. Це обична, обична ігра спрунки. Е, завантажується як всі обичні. Так. Без всяких модів. Я при вас відкривав. Я відкривав при вас. Якщо ви не уверені, можете е, поставити відео на паузу і якби перевірити. Ось подивіться, об, обична обложка з обичними спрунки. І дивіться, що в них необичного? М, Да, можна включити, виключити, тут поміняти, непонятно що. Е, можна почитати, якщо ви знаєте англійський, можна почитати, Венда якась сумасшедша опять. М, І, в принципі, всі такі спрунки ставите тут, а, створюєте музику. Да. Музика. Але подивіться, м, задача в тому, ми маємо рішити, коли ми надіваємо шляпу, чого сам Блек не появляється. Чого він появляється тільки в другій стадії, подивіться. Вже типа м, е, тут очі, типа, наблюдають за тобою. І всі стають страшними отакими. І чого це? Інтересно, чого це так робиться? Е, і дивіться, коли ми надіваємо шляпу, вопрос в тому, чого Блек не появляється на першій стадії. І інтересно, е, це Блек, Блек вбив всіх спрунків. Дивіться, м, дерево було таким е, зеленим, коричневим, смішним таке. М, е, Тоже ось його пан Бот був такий гарний, веселий, а тепер він якийсь.
Інтер... е, От е, вопрос. Хто вбив всіх? Или це Блек вбив, але вопрос в тому, що не тільки Блек. От вопрос не в Блекові, а м, чи Блек присвоїв собі Венду. Тобто Блек перетворив Венду на, типа, щоб вона їх всіх вбивала. Ну, подивіться, що з нею. Подивіться, вона реально просто, ну, сумасшедша. Или е, вона всіх повбивала, или не знаю. Вопрос в тому, е, хто їх всіх вбив. Е, Ходять, ходять слухи, що даже і не Пінкі, і не Орен, і не Реді. Е, вопрос в тому, що, ну, у нас є два подозріваємих. Це Венда і Блек. Да? От Венда і Блек. Интересно. От е, ходять слухи, що Грей теж їх всіх може вбити. Подивіться, е, він наляканий. Це по-перше. Е, По-друге, з ним такого нічого важного не сталося. А от усім другим е, хорошо так досталося. З Греєм нічого такого нема особенного, подивіться. Нічого не замічаєте? Він став просто е, тихішу музику грати і е, трохи темніший. Але якщо Венда е, влюблена в Грея, то Венда, напевно, і Грея таким оставила. Е, так що подивіться, от якщо Венда отут, то Грей дивиться сюди. Якщо Венда отут, то Грей е, або сюди, або сюди дивиться, да? Ось своїми очима, ну, якби. Так що вопрос, хто вбив всіх, а чого Грей цілий, ніхто не знає. Та і з фанботом, подивіться, нічого такого важного не случилося. Е, але дивіться, е, ще є один варіант, що, ну, Венда з Греєм не родственники. Вони не родственники. Подивіться, з фанботом взагалі нічого не случилося. З фанботом взагалі. Ну, він тільки е, став трохи темніший і е, звук е, ме- е, такий іздавати. Поняли? З фанботом, дивіться, нічого такого не Ну що я ще? Він став трохи темніше і все, в принципі. Так що. Ой. Так що загадка в тому, е, хто вбив Гре, е, хто вбив, е, хто вбив всіх спрунків. Або Блек, або Венда. Ну, Блек ще той лиходій, так що е, на нього вину не складайте. Бо е, Блек теж лиходій, і Венда лиходійка. Е, Якби м, Блек присвоїв собі Венду, типу, щоб Венда допомагала всім вбивати, і Блек сам вбивав. Але слухи про Грея теж ходять. Так що ми це вирішимо на наступній серії. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайки і підписуйтеся на мій канал. А на сьогодні я закінчую відео. Всім до побачення і до нових зустрічей. Пока!